Так, мої іспанці, я вас вітаю. Сьогодні у нас наступний урок, уже шостий. Відповідно, весь плейліст я вам закину, щоб ви передивилися. Закінчується тиждень, треба передивитися весь плейліст. Так, щось воно не демонструється, я бачу. Чи демонструється? Демонструється, все нормально. Прекрасно. Поїхали. Що ми сьогодні цікавенького робимо? Ми дивимося на особовий займенник у функції підмета, звучить не дуже. На форми ввічливості usted і ustedes. Це нормально звучить. Поїхали. Таке речення. Carmen y Jorge son periodistas. No tienen hijos. Х не читаємо, пам'ятаєте. Кармен і Хорхе журналісти, у них немає дітей. Тут не використовується займенник вони, дивіться, бачите, не мають дітей. Вчора я розповідала, що закінчення «н» означає, що це множина. Тут не використовується займенник вони, ellos, тому що дієвідміна дієслова вже вказує на підмет, тому що, давайте так, тому що дієслово вже вказує на підмет, його закінчення «н», що це вони. Наступний діалог. ¿De qué parte son ustedes? Давайте я вам трохи збільшу, може. Звідки ви? З якої частини є ви? Yo soy madrileña. Я є мадридець, мадридка, получається. Yo soy de Bilbao. Я є з Більбао. Ще. Es usted español? Є ви іспанець? Звернення до однієї особи ввічливо. І son ustedes españoles. Є ви іспанці. Звернення до кількох осіб ввічливо. Навіщо я роблю вам ці PDF-ки? Якщо у вас є можливість, ви можете собі підкреслювати S порівняння, son. Usted нема нічого, ustedes єсть. Español нема нічого, españoles множина є. Так, що це роблю таке цікаве. Є. Пояснення до цього всього. Особовий займенник, ну це я більше студентам пояснювала в університеті, але вже нехай є, як є. Особовий займенник у функції підмета відсутній, коли зрозуміло, про кого або про що йдеться. Закінчення дієслова достатньо для розуміння. Особовий займенник відсутній, коли зрозуміло, про кого або про що, так, коли зрозуміло, відсутній, так, тому що Закінчення дієслова показує, про кого йде мова. Ну, не йду, а йде. Закінчення «n» показує, що це третя особа множини. Особовий займенник. Що таке особовий займенник? Я, ти, він, вона, воно, оце все. Особовий займенник вживається тільки тоді, коли потрібно виділити підмет, наприклад, я на противагу іншим або щоб уникнути неясності. Таблицю ми обов'язково з вами вивчимо. Usted, ви, ввічливо до однієї особи, вживається при ввічливому і шанобливому зверненні. Дієслово стоїть у третій особі однини, однини, і скорочені формочки ви можете в книжках іспанських побачити ось такі. В, д, у, д, в. Це все usted. А ustedes, ustedes, ви, ввічливо до декількох осіб, вживається при ввічливому, шанобливому зверненні до групи людей. Дієслово стоїть у третій особі множини. І скорочені формочки такі самі, тільки еска висить. В дс, у дс, в с. Ustedes, yes? Далі дивимося. Дивимося на заперечення з «no». Маленька тема. Es usted Jorge Pérez? Є ви Хорхе Перес? No. Yo me llamo García. Ні. Мене. Так, я звуся Гарсія. Me llamo. No заперечує питання, означає ні. No le gusta vivir ahí. Й, пам'ятаєте, дві елки це й, але в англійській таке мені не робіть. Allí, porque no tiene amigos. Йому не подобається жити там, тому що у нього немає друзів. Не йому подобається жити там, тому що, porque вчили вчора, не має друзів. Практично дослівний тут ситуація. No заперечує висловлення, означає немає або не. Ставиться перед дієсловом і перед особовим займенником, якщо він є. No todos tienen coche. Не у всіх є автомобіль. No заперечує частину речення. Не у всіх є автомобіль. Не у всіх. Про інші заперечення з nunca, ніколи, nada, ніщо і nadie, ніхто ми будемо вчити пізніше. Ну що ж, я вас спонукала кілька занять вивчити числівники від 11 до 20, настав час перевірити. А що ж ви знаєте? Once, doce, trece, catorce, quince, 16, 17, 18, 19, 20. Звернімо увагу, 11, 12, 13, 14, 15 зазубрити, 16, 10, получається 10, 6, 10, 7, 10, 8, 10, 9, 20. Veinte. В закусуємо губу зубами. Примітка, числівники, ну ось вони від 16 до 19, утворені шляхом злиття 10, diez і seis. 10 і 10, 10, 10. Це стягнені, скорочені форми. Вживання країнознавством Є певні примітки стосовно le, як ми з ними мучимося іноді. Дивіться, le в давальному відмінку може... Що таке давальний відмінок? Даю. Йому, їй, вам, до однієї особи ввічливо. Le. Le перекладається. Давайте скажемо, як перекладати. Так буде краще. Les у множині може означати кому. Давайте так. Їм, вам або повага вам до кількох осіб. Відповідно, у зв'язку з цим le gusta може означати йому подобається це, їй подобається, вам подобається, а les gusta їм, вам і вам багатьом особам подобається це. Аналогічно, відповідно, se llama Перес. Його звуть, її звуть, вас звуть. Оце все третя особа однини отак змінюється. Щоб ви були в готові, що є такі ситуації. Домашнє завдання, вправи. Складіть діалог за зразком. Візьміть ручку, класну ручку і тетрадочку, якийсь блокнотик чи що у вас там є. Складіть діалог за зразком, вам треба виписуватися. Не забудьте, пам'ятайте, я вам показувала ці знаки питання, все. ¿Qué hay en el pueblo? Що є в селищі? Є будинки. Маються. There is, there are. Оце воно. Hay casas. Ваші пари для вправи. Зробіть те саме з aeropuerto. Що є в, боже мой, на аеропорту, боже, на летовищі? Літаки, літак. Що є на пляжі? Готель. Що є в готелі? Кімната. І таке інше. Що є, це буде перша фраза. ¿Qué hay? І підставляєте. І в відповіді буде друге. Складіть діалог за зразком. Son ustedes españoles? Є. Are you Spanish? Щось таке. Є ви іспанцями? Claro, españoles de España. Ви іспанці? Звісно, іспанці з Іспанії. Ваші пари для вправи. Нема нічого. Чотири штуки. Я б сказала, що це малазієць. Малагієць, можливо. Ну, не малазієць, Малайзія. Давайте я напишу Г, а ви мене виправите. Малагієць, така якась нісенітниця. Малага, Madrileña, мадридка з Мадриду, андалусієць. От це ситуація, друзі, андалусець, щось таке. Севілья і каталонець з Барселони. З каталонцем Мадридку якось легше. Відповідно, зробіть ось ці домашні ситуації, і ми з вами перейдемо на... Я знаю, що багато. Ну, потихеньку, потихеньку, це ж рівень за 6 місяців. Ми повинні з вами зробити. Зробіть домашку, повчіть слова, і ми з вами вивчимо все, справимося, я сподіваюся, з позитивними речами.
Я плейліст вам скину. У нас в групі всі PDF-ки, вони ніде не губляться. Відповідно, п'ятниця сьогодні. Це у нас виходить який день? Шостий. Завтра буде сьомий і в неділю буде восьмий, відповідно. Уже буде 8 днів. Тиждень завершиться, вам треба підсумувати, буде маленька контрольна, маленький.